Привіт! Сьогодні взяла на розпаковку Хрещатик пломбір фісташковий.
Це морозиво теж з акції. 70 грам. Пломбір на вершковому маслі. Цікаво. Ще й з фісташками. Я давно такого не їла. Інтрига. Поглянь, такий пломбірчик. Ну що, будемо його ламати, так? Взагалі люблю фісташки. Це таке цікаве поєднання смаків. Зараз глянемо, чи є тут якась начинка. Шкода, немає начинки. Але його так багато. Якщо так в бокал накладати, його дуже багато. Ну, давайте зараз я спробую, куштую. Знаєте, хоч і сказано, що на вершковому маслі, я б не сказала, що воно сильно жирне, не сильно приторне, такий приємний смак, просто смак морозива. Тепер стаканчик зараз скуштую. Зараз буду куштувати. Звичайний стаканчик, який в будь-якому бюджетному морозиві. Так що зазирайте до магазину АТБ. Там така цікава акція на морозиво Хрещатик. Гарного, мирного дня. Підписуйтесь на мій канал. Знову ж таки, повторюсь, багато рецептів, ASMR-ів, розпаковок і навчальних відео. Цілую, люблю. Бувайте!